Заряди арбалет і приготуйся поцілити в яблуко на голові твого сина. Гадаєш, ми тут у безпеці? Господь вже давно про нас забув. Йдеться про нашу свободу, наші сім'ї. Вони усі тремтять переді мною. Бойся за нас. Я завжди буду поряд. А тепер почнемо. Бети їх. Ти хто? Вільгельмтель. Я сувора рука створила героя. Це лише одна людина. Твоє невігластво викликає все більший опір. Збирайте армію. Готуйтесь до війни. Ми повернемо наші домівки місто і країну. Продемонструємо, на що ми здатні у бою. І ми покажемо, які ми! Бо є ни! Ми всі з тобою, Телю.